Так, вітаю, шановні глядачі, приємного перегляду, лайки, подобайки з вас. Ми тут з Наною постараємося сьогодні пограти. Нана, привіт.
Всім привіт!
Так. А я зараз, поки Нана їде сюди, я зараз побіжу знову квест з самогоном. Хто не бачив, як стрибати треба туди. Отак от. Лірой Дженкінс. Ні. Ні. Минулої серії Лірой Дженкінса нам хватило, то точно. Kvasok відігрував його як міг.
Треба буде передивитися.
<laughs> Треба буде обов'язково. Чекай, я не встиг, треба квест відмінити, я так розумію. А тоді ще раз взяти. Невдача. Не. О, самогон. Так. Відмінити квест. Так. Взяти ще раз. Прийняти. І я погнав.
Шубовсть. Так, переді мною їде якась гномка 30 рівня. Біркова. <laughs> Ну, видно, популярна фамілія у гномів. 30 рівень, але вона їде на цьому, як його, типу на кошмарчику, на такому коні вогняному. От. Чуєш, Нана, а як того коня можна дістати на такому низькому рівні?
От чорнокнижниця чи хто?
А, може вона чорнокнижник. Може бути. Це що, класовий коняка?
Та, ніби так.
Угу. Може бути, що то класовий коняка. Ясно.
Ну, як паладінів є паладінський кінь, то так і...
А цей. Я зараз на ньому їжджу, так.
Ну, то так здається.
А класові тільки можуть їздити ті класи, які. Тобто хтось собі не може вибити там.
Ні, ну, то, походу, йде як, знаєш, як скіл. Типа, ти його просто маєш, вивчаєш.
Ага. Ну, я думав, що є якась можливість, якщо би ти захотів, то можна би було вибити.
Та ні, ні, це що так ні.
Ай-яй-яй. П'ятеро нежиті патрулюють дорогу, блін. Вдасться від них втекти чи ні? О, вони мене піймали, тихо, тихо. Тисни на лапу, тисни. Їдем, їдем. Не збили з коня, от і все, вони мене догнати не можуть. Бо я на коні. Все, добре.
Ось так сказала.
Відірвався. О, південне бережжя, південне узбережжя, якось так. Тут ще й навіть грифона можна відкрити, але мені першим ділом здати самогон. Здати самогон якомога більше. Зараз, секундочку. О, труп чийсь валяється. Куди тут у вас здають самогон? Здається. А, о, тихо, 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 бачу. Тобі самогон здати? Ні, мабуть, ні. Тут просто якийсь квест. Найдіть 5 фоліантів і кожну книжку шкіряну. Мабуть, не то. Тут ще буде багато квестів. Тут хтось в таверні, значить. Хто з вас хотів самогону? Признавайтеся. Го, тут багато квестів. Взагалі дуже багато квестів. Ага, от, п'яний дворф в цьому пивовар. Просто внизу під таверною. Тримай. 3000 досвіду. Непогано. Здав квест. Фу. Встиг. Коли тут сніг йшов, то не було так все класно видно. Закинута фортеця, закинута вежа. Прикольненько. Так, ну і тут ще пару завдань. Пару. О, тут ще грифони запекай собі.
Так. Що ти хочеш?
Рад встрече.
Принесіть Бартол рулон шерсті, плащ жителя пагорбів, тонку нитку і 10 клоків міху єтті.
Береги себя.
Ото в нього замовлення, слухай. Ти в мене оленем зараз бігаєш, між іншим.
Я в себе гепард.
Я знаю то від чого.
Так.
Це HD текстури. Походу, працюють.
Чем могу быть полезен?
Так, вбий 8 гірських левів і 10 крупних гор гірських левів.
До скорой встречи.
Окей. Окей. А в таверні скільки квестів? Йо-майо. О, в тебе ти теж тут маєш квест взяти.
Приветствую.
О. Нагорода роздробленого хребта. Що?
Тільки квести не всі
Зберіть 9 грязних костів у огрів.
До скорой встречи.
І тут ще в ратуші є якесь завдання по-любому. А як же ж? Світовий суддя.
Приветствую.
Вбивці з синдикату. Вбити 12 злочинців і 8 розбійників.
Да благословит тебя свет.
Ні, грабіжників, в принципі. Розбійники то трошки інше. Там.
Маємо всі квести.
Да пребудет с вами
Тут є.
Ну, я беру всі, а там видно буде.
свет.
Найдіть кві і кенулорі біля ферми.
За Альянс.
Якийсь Гендальф. Фін Оделік. Ну, дуже на Гендальфа похожий. Такс. Дреней.
Аркенон Порус.
Уран. Відберіть у нежиті посилку з рідкими кристалами і верніть його урану.
Счастливого пути.
Урану так урану. Так, а ну на вблизі порвані шорти на нані. Ой, не сварись на мене. Так.
Чем могу быть полезен?
Ізоляції. Це так.
Вбийте 10 голови з племені. Ага, це, мабуть, цих гнолів треба буде.
За Альянс.
Пики натовкти гнолам.
Добрый день.
Шеф-повар хоче, принесіть 10 кусочків черепашечого м'яса.
Всего хорошего.
О, ну це бачиш.
Черепашече м'ясо десь було.
Класний кулінар. Ром. Ромсі.
Тільки сундучки з уламки можна, чи ще щось?
Ні, кажу, ром ще може бути. А в сундучках всякі ніштяки. І удавник. Свинка така. Але попади поплавком прямо в...
Ага, поплавком треба попасти.
Так, крути.
Окей. О, попав, так, тихо.
Ловись, сундучок, великий, маленький. А, то скриня, яку треба мати ключ чи відмичку, так?
Ні, ні, вона так відкривається.
Угу.
Ну, пробуй, що там?
Все. Здається, я виловив. А вон там ще уламки бачу, і ще одні уламки.
Тут прикольно.
Йдем, налапаємо. <laughs>
Рибалити йдемо?
Ну, а що нам ті квести? Йдем рибалити, коротше.
Ну, ходи.
А то ще мурлоків бити. 100-500 раз одне й те саме. О, так, тихо. Хто кращий рибалка? Ху-ху. Ой, мімо. О, потрапив. Ще одна скринька. Ніт. Ніт. Нана зараз рибу злапає. Та ну, закинь нормально, що ти по-інвалідськи попасти не можеш. А, все, Нана встигла виловити.
Та їх тут декілька. А, там вже хтось ловив.
Угу. Дивись, Нана за першим разом попала. О! Я за третім. Так. Так, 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 так. Ну, Kvasok здоров. Так, Kvasok зайшов послухати, що ми тут витворяємо. А ми сундуки лапаємо на вудочку. Так, ні-ні-ні. Я не попав. Ні, ну попади нормально. Там. О, тихо, тихо. Так, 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 так. Якусь сопілку, блін. Що це таке? Патичка. Три скрині. Відкриваю. Рулони шовку. І трошки золота там випало, ще щось таке.
Так, тут
Рулон шерсті.
рулони можна продавати.
О, мені по квесту треба ті рулони. Окей. Такс. Де моя сокира? Йдемо мурлукам трохи намнем боки. Лапи мучити ще в крижану воду, не лізти. Ото.
Так.
Бо один мурлок тобі вирішив в тебе популяти. Давай, вилазь з тої зимної води. О, я рівень 34 вже. Що воно на кінець взяв?
Вітаю.
Так. Бий того мурлока. О, добре. Наступний. Оцих оракулів також треба.
Ну, щось випадає. Чи просто їх вбивати? А, бачу.
Просто їх треба бити. З них всяке випадає, але... Ага. Завірюха конкретна. Ну ми, диви, ми вичистили від мурлоків тут просто все.
Дякую, що відновилися.
Вже вон заспавнилися перші навіть. О, я тебе ледве бачу там.
От.
За що тих бідних черепашок бити, ну?
Ну, або вони тебе.
Так. За те, що ти хочеш досвіду, то бери і бий черепашок.
Угу.
Так, два м'яса черепашечого зразу з одної черепашки вибив. От не люблю павучар і все. Хоч вони тут заслабенькі для нас, але все ж.
Крутенькі.
Нема, не випало нічого.
У нас, певно, по черзі випадає лут.
Може бути.
О, мені ось так риба.
Кошака. О, слухай, а що тут за рибка твого крутиться?
Ну, це різновид риби якоїсь. То не по-англійськи я не дуже розумію.
Давай, тобі мало випасти.
Та, ще. Ще чуть-чуть.
Так, чекай, чекай, а тут щось, що тут зловити можна?
Бери вудку, лови.
Ловись, рибка, велика і дуже велика. Ну, що так довго лапається?
Бо сніг
Опа! Старий гном і море. Мені дали такі це масляний чорноротик.
робимо. Чорноротик, це він, до речі, треба на алхімію.
Тобі віддати?
Давай.
Чекай, чекай, я налапаю ще. Воно теж зникає, оця крутиться калюжа, чи тут можна вічно лапати?
Так, воно ні, воно зникає, потім знову появляється.
Ага, зрозуміло.
У деяких сундучків може випасти книга, вона дається, коли навик 100 рибалки, то ти можеш відчувати рибу. Ти можеш от на міні-мапі включити і будеш бачити, де косяки є.
Книга. Істрапаний журнал риболовлі 100 потребує для того, щоб його відкрити. Стій, стій, я тобі ж тих налапаної риби віддам.
Ну, прошу.
Так, є, все, здаємо квести. На тобі. Так.
Так, поремонтував.
Зберіть 10 голів мурлоків на західному березі. Коротше, в цього чувака на мурлоків, певно, якийсь. На тобі на м'ясо, рецепт і ще й суп якийсь дає черепашачий.
Зуб.
Ну, зато досвіду дав багато.
Перестань, сказала.
Бачила? Вон полетів на цьому, на тому крилатому Таурен. З черепочками рівень.
Знов з тих мурлоків треба вибивати щось.
У меня нет.
Ми їм геноцид один раз влаштували, тепер ще раз треба. Мурлоків бити то добре, а тепер треба порибалити. Ловись, рибка. Велика і ще більша. Ні, то я промахнувся. Знову промахнувся. О, добре попав. Скринька є. Ніт. Ніт.
Ого. Так.
А, йо-моє, вже зникло. Так, ну. Лапайся, ну. Що воно там? Риба заснула, походу. Пляшку вина витащив. Я здаю квест на тих
Чем я могу помочь?
Я йду.
мурлоків.
Його має
Віднесіть мішок з головами мурлоків маршалу.
До встречи.
Ну, та ви мішок з головами. Нема що мені робити. У мене головна зброя вон за плечима висить.
Как дела?
Вудочка. Так. Чешуйка. М'ясо риб'ячий жир продаєм. Продаєм камінь. Це все це також треба. А ну що я зараз відкрию скриньки?
Счастливого пути.
Скриньку, тихо, скриньку покажіть мені. Шкіра, шовк. Ясно. А от і маршал на дворі стоїть.
Приветствую.
Так.
Не може один одному сам віднести.
Докази. Завершили. Поговоріть з лейтенантом.
Всего хорошего.
Ха, тепер вернутися до того лейтенанта треба і поговорити з ним. Посилають один до другого. Навіщо потрібні герої? Щоб посилати їх. Оце.
Привет.
В більшості героїчних.
Мені особисто, певно, не говорить.
Вбийте 10 берегових охотників і сирен з клану. Це що, наги?
Береги себя.
Я спочатку подумав, що він повторює той самий квест. Але ні, походу. Це в іншій стороні берега.
Далеко.
Бий наглих, бий! Ой, я вудкою його б'ю.
Заклинание еще не готово.
Знов забув поміняти після рибалки.
Надо подождать.
Нахи офігів і тікає. Думаю, вудкою б'ють, народ, поможіть. Вони, по-моєму, такої наглості не чекали. Вони і так морські змії.
Мгм.
То ще їх вудкою гамселять. Позорище по повній програмі. Так.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Тут бачу, на цій локації повно рибних місць. Я, в принципі, поки граю оце з кваском, не зустрічав стільки.
Заклинание еще не готово.
Ну, взагалі, може, один раз бачив рибне місце і все.
Багато рік.
А тут їх просто... О.
Та навіть ще багато сундучків плаває.
Так, клює. О, в тебе рівень?
Ні, рибку зловила.
Ага, якусь нову, та?
Ні, походу, перший раз. Косяка.
Косяка. Накосячила.
Ромчик виловила. Цю рибку готувати можна, і вона потім і ХП, і зразу ману відновлює.
Так, давай, давай. Ага.
Що її готувати.
Так. Ай, не... Заскоро натиснув, ну. Ну давай, ну що ж ти так мазаєш?
У меня нет.
Я, напевне, в реальності лучше вудку закидаю. Хоча я
Це не треба дуже цілитися.
в реалі не вмію ловити рибу. Ні.
Страшненький, але
А тюлень битися не вміє? Ти як ти
ну, походу, просто шльопає ластами і все.
шліпає ласт. <laughs>
В обліку оленя теж воно ніби б'ється, але там дуже слабий урон. Ну, типу, як автоатаки просто.
Ясно. А якщо ти тюлень, то ти довше типу плавати можеш чи ні?
Я безкінечно дихаю тоді.
Круто.
Швидко плаваю.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Все, вилазимо з того водойми. На цій локації я що заходив, то сніг.
Чем могу быть полезен?
Погоду побачив тільки раз випадково, то нині.
Всего хорошего.
<laughs>
Так, ще якийсь квест видав. Та йо-моє. Ну то вже <clears throat> далековато. Так, стоп. А, то в цій вежі, от, во вежа. Тут нежать і тут, певно, що в них десь треба
Ну, напевно, да, дуже великого рівня. Зараз скажу.
Ще раз?
О, 80 рівня нежить.
А. Ну не тут же ж. То орди маєш на увазі пробігав, так?
Надо подождать.
Ну, ззаду там ходить.
Мне нужна цель. Это заклинание еще не готово.
Левів вон вбиває, певно, м'ясо чи що добуває.
Так. Бачу, бачу, вон скаче. Помахати йому рукою чи що? Чого вони всі грають за нежить? Що вони там якісь любителі? Не буду казати. Чого і які.
А, кристал.
О, ти знайшла кристал?
Так, ой. А, ладно, зараз почекаємо, він відновиться ще раз.
О, точно, відновилась скриня. Забрав кристал.
Повезло, що
Куди?
Все. Можемо виходити. Пішли ще по квестах, чи йдемо здамо тоді знов.
Ні, давай все то робимо, а то туди-сюди бігати.
Точно. Тут близько.
Ну, ми тут близько.
Он.
Мгм.
Якраз той з Орди нежить поїхав в цьому напрямку.
Він туди, правіше пішов.
Було б добре. А, ти травичку збираєш, так?
Ну як же, як же?
Як же без травички?
Травичка наше все.
Надо подождать.
А, то з Єті треба міх збивати, точно. Хутро, о, міх. Міхи то ковальські, хіба що. Б'ється ординець проти нашого з альянсу в ПВП бою.
Это заклинание еще не готово.
І, здається, наш виграв. Бо щось ординець щез.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Або він просто втік від нього.
Може.
Він віз. Вон, бач, наш варлок.
Бачу, бачу.
І цей.
Заклинание еще не готово.
Я собі тепло.
Яка драма розгорталася? Хто б міг подумати? О, в тебе рівень, певне.
Угу. Та, нарешті.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Треба більше єті для рівню. <clears throat> Вон трупік того ординця. Наш переміг в бою.
Він тут. А ну йду.
Але знаєш, в чому прикол? Небезпечно тут залишатися, бо ординець може прийти помститися, і ми тут будемо. О, сніг пропав на кінець, тому що ми трошечки в іншу локацію зайшли.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Яскравіше так стало.
Заклинание еще не готово.
Прикольно.
Яскравіше, та. А що то за локація?
Без
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Що то за локація така?
сніги звузилися.
Щось я тут знаю. Щось хребет, озеро, Лорда Мер. Це не місце, звідки взлетів той місто магів.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Мабуть, тут.
Так. Просто гірські леви, а десь ще мають бути якісь круті гірські леви. Крупні. Ага, просто.
Це вони оці що. О, там ще тих 10.
Не достаю, слишком далеко.
Слухай, прочитай про той.
А тут тих розбійників ще якийсь квест.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Вон лежить папірчик.
Зараз гляну.
Все, вони в шоці всі попадали. Так, беремо папірчик.
От плюс 2.
Два аж квести. Віднесіть плани світовому судді зашифрований лист. О, жах.
Не вистачає місця.
Як там каже Kvasok, який жах? Так. Що, місця нема на квести?
Так, я поки що з Араті викину, бо вони і так аж червоні.
Это заклинание еще не готово.
Ага.
Я пока не могу прочитать.
Бо я ще в Ясенєву вон всі не здала.
Ага, в ясеневому лісі.
Надо подождать.
Так.
Так. Так. З таким медведем, як ти, можна полювати.
Ну, фу.
Надо подождать.
Зробив комплімент, так?
Так.
<laughs> Все, йдемо поздаємо трошки квести.
Так, ну, давай.
Так, багато квестів можна повинно віддавати. О! Тихо, цей.
Привет.
Типу, вибрати що, та мені що то, що то. Просто 16 срібла.
Всего хорошего.
Так, добре. Тепер тобі.
Приветствую.
Зашифрований лист. Тримай. 250 завдань виконано, ачівку отримав.
Вітаю.
Віднести хитро зашифрований лист геологу.
Ступай с честью.
Добре, я так відчуваю, назад до того кратера треба буде повертатися. Так, тепер в ратуші ще квест здати. А, точно, віднесіть світовому судді.
Чем могу быть полезен?
Було. Зловіщі плани. Тримай. Завершити. Принеси 7 альтеракських перстнів печаток.
Береги себя.
Коротше, певно, якихось треба буде особливих цих мобів бити.
Ну,
І ще один квест в таверні. І ще прочитати точно, що треба з тим плащом, що ми виконували.
Каждый день дарован нам светом.
Так, Дреней, тримай. Завершити. О, добре.
плащ. Давай.
Так. Плащ з міху Єті. Тонка нитка потрібна і плащ жителя пагорбів, холмів. Так. Це на аукціоні, певне, треба вибивати. Ну, бо рулон шерсті.
Ну,
Рулон шерсті пише, в мене він є, я його вибив просто. Щойно. Тонка нитка, плащ.
Там, по-моєму, нема. Нема на аукціоні тої накидки, я дивився, коли пробував виконати.
Тонких ниток нема, а звідки їх брати? Певне, ремесло.
Нитка є, там щось треба, якийсь плащ чи що там. Ну тоді, коли я дивився, не було на аукціоні того плаща.
так, то треба кошевників спитати, може нам зроблять?
Так.
Або викинути той квест.
Квести робити.
Так, мені сподобалось квест робити. Так, просто з тобою, як з цим, з медведем вигідно бігати квест робити. Так. І цей.
Ну, вдвох легко.
Коротше.
Добре, я відключаюся тоді, все.
І.
Всім па-па.
Так, пока. Угу. Ой, всім дякую, хто дивився. Нані ще раз дякую за те, що побігали разом. Думаю, ще побігаємо. Трошки просто я таким чином хоч чуть-чуть решту поназдоганяю, а то рівень. Ну, зараз 34-й, там, з половиною. Так, дякую Тетфорду за наплечники і наручі, там не видно. Бронька на мене ще великувата, мені 35 рівень треба буде. І штани там на 37-й, то я не впевнений. Ну, якщо до того рівня нічого кращого не знайду, то будуть. От. Так, всім дякую, хто дивився. Лайки, вподобайки з вас. Коментарики обов'язково пишіть. І що ще? А, ну підтримуйте канал гривнею за посиланням у описі під відео. Деколи це потрібно, просто для розвитку каналу насправді. Так що маєте нагоду, то, будь ласка, підтримуйте. Всім дякую, до зустрічі, до побачення.